Дякую.
Воїнам-інтернаціоналістам слід приділяти більше уваги в соціальному та моральному аспектах. Неможливо забути воїнів-афганців, адже у свій час ці люди з гідністю виконали свій військовий обов'язок. Велика кількість осіб віддали життя, здоров'я. Тому ми не маємо права забувати таких людей, зазначає Сергій Сухомлин.
То, что было много лет назад, постепенно стирается из памяти, и внимание к воинам-афганцам, оно постепенно, ну, отходит на второй план. Нельзя забывать, потому что время идет быстро, люди уходят, а это люди, которые, в принципе, в свое время отдали, там, с честью выполнили свой воинский долг, многие отдали жизни, многие отдали здоровье на той войне. Мы не имеем права просто забывать этих людей.
За проявлену мужність та героїзм воїнів-інтернаціоналістів було нагороджено почесними грамотами та пам'ятними медалями.
Еще поработать очень плодотворно на громаду міста Житомира. Еще много не сделанных дел, так что, думаю, будем всем доделывать и совместными усилиями все будем двигать.
За ініціативи міської спілки з міською владою був підписаний меморандум про взаємодію та співробітництво. Такий план намірів та план спільних дій дасть змогу воїнам пришвидшувати вирішення різних питань.
За ініціативи міської спілки ми звернулися до Сергія Івановича, щоб підписати меморандум про взаємодію та співробітництво. Це план намірів і план наших дій спільних, щоб ми не стояли в приймальні чи десь там ходили округами, вирішали ці питання. У нас є чіткий прописаний меморандум. Ми просто наблизили все це до тої точки, що ми могли би вирішувати це швидко і оперативно.
Війна залишила слід у душах учасників бойових дій, тому свою громадську позицію вони проявляють у військово-політичному вихованні школярів та допомагають учасникам антитерористичної операції, які повернулися додому.
Гектаров земли надо по городу Житомиру.